Ніколи б не подумав, що так складно себе знімати на камеру. Тому не судіть, будь ласка, суворо, це мій перший відос. Хотів вам записати цілий випуск про виконану роботу за ці півтора року. Наша банда досить... Тож, привіт, мене звати Євген, і я розбив свою камерку в перший же день. Мабуть, тому в нашій невеличкій банді я не займаюся дрібною технікою, а переважно транспортом. Але сьогодні ми не про це. Сьогодні ми розіграємо цього красення на користь Збройних сил України. Поїхали. Ціль нашого розіграшу досить амбітна. Нам потрібно дуже багато транспорту, переважно це Донеччина для дев'яносто третьої, сто п'ятнадцятої, п'ятдесят шостої бригади, на півдні нашої країни для сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Хлопці, на жаль, втрачають дуже багато транспорту, ви це знаєте, тачки потрібні постійно. Наш, наприклад, другий бат дев'яносто третьої бригади втратив дуже багато транспорту за майже рік боїв в Бахмуті та його околицях, і цей потенціал треба відновлювати. Я хотів записати вам цілий випуск про це, про виконану роботу нашою бандою за ці півтора року. Але наша історія не унікальна, і ви вже це бачили сотні разів в своїх соцмережах. Це постійні збори, десятки корчів, дрони, рації, планшети, генератори, тепловізори, прилади нічного бачення, складні евакуації і абсолютно безкінечні ремонти.
Давай, малышка, малышечка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, давай, витягуй, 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 витягуй. Надо, надо, надо.
Ти ще, блін, покажи, яка у нас там резина там надо.
Раніше ми закривали всі збори переважно власними силами, за рахунок друзів, колег та знайомих, але час іде, всі виснажуються і власних сил вже недостатньо. Тому одного з днів я, думаючи, звідки б ще можна було залучити кошти, натрапив на відео, якщо не помиляюсь, на каналі Інфокар, де вони розігрували автівку на користь Збройних сил України. І я подумав, блін, це воно, треба спробувати, і в мене точно є така тачка, і вона на сьогоднішній день дуже символічна. Між собою ми його завжди називали «Штурмовик», бо, на мою думку, кузов цього авто дуже схожий на шолом штурмовика із «Зоряних війн».
Вряд ли кто удивится, увидев такого персонажа на телеэкране. Другое дело на улицах города.
Власне, звідки його дизайн.
Мои друзья не то что не восприняли это серьезно, но им это было смешно, им это показалось вообще неинтересным. Ну, потом с тех пор у меня нет друзей как таковых.
Це моє власне авто, ми його купували колись для дружини. Вона на ньому вчилася їздити, це було її перше авто. А згодом я вирішив його залишити собі під проєкт, так як мені дуже сподобалася ця платформа. Давно мріяв собі зробити якусь пушку-гонку, можливо, стенс-проєкт. І за моїм планом він мав виглядати десь приблизно так. Але прийшла велика війна, і всі плани пішли шкереберть. Тому, якщо ми зможемо конвертувати цього прекрасного малого в декілька авто для Збройних сил України, це буде зараз максимальний профіт. Я вважаю, що для наших людей допомога нашим Збройним силам – це має бути зараз єдиний пріоритет, бо якщо ти не в З С У, то ти для З С У. Умови нашого розіграшу досить прості. В описі під відео буде банка від Монобанк, на яку ви зможете задонатити від п'ятисот гривень. п'ятсот гривень – це один умовний шанс. Якщо ви хочете задонатити тисячу, дві або п'ять тисяч гривень, це буде відповідно два, чотири або десять шансів. Ви можете робити це однією сумою. Співробітники Монобанк допоможуть нам зробити вибірку і будуть розбивати суми кратні п'ятисот автоматично. Обов'язково, якщо ви не клієнт Монобанку, в... при поповненні заповнюйте, будь ласка, свої прізвища, ініціали і контактний номер телефону для того, щоб ми з вами змогли зв'язатися. Розіграш нашого штурмовичка пройде з двадцять шостого липня по чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І переможець буде обраний в прямому ефірі на цьому каналі за допомогою будь-якого рандомайзера.
Це Hyundai Veloster дві тисячі одинадцятого року. Дуже неоднозначна, дуже цікава і в чомусь навіть унікальна тачка. Ну, по-перше, це наш дизайн. Кузов у нас не в плівці, це ручний розпис дуже талановитого майстра. Залишу на нього посилання в описі. М, Можливо, хтось з вас захоче реалізувати якийсь свій проєкт. Е, Також він дуже якісно наносить камуфляжі на автівки для військових. По-друге, це одна з небагатьох асиметричних тачок в світі. Це абсолютне пекло для перфекціоністів і дуже цікавий проєкт від корейських інженерів. В них вийшло щось типу напівкупе, напівхетчбек, бо двері для задніх пасажирів у нас є тільки з одного, з правого боку. Я думаю, ви всі бачили цю рекламу прикольну десь в році дві тисячі восьмому, і тоді вони пояснили це з міркувань безпеки.
Is ook wel lekker een beetje frisse lucht.
Oké. Doe je wel voorzichtig?
Oké, tot snel. Oh.
Eh, andere kant, mevrouw.
Dankjewel, meneer. Tot snel.
Все в цій тачці натякає на спорт. Ми маємо подвійний вихлоп, який знаходиться по центру, виглядає дуже агресивно. У нас сидіння на півковші, всілякі там ручки а-ля під спорт, колодці під прибори також. Але під капотом, на жаль, ми маємо скромний атмосферний один і шість бензиновий двигун на сто сорок кінських сил, який працює в парі з роботом з подвійним зчепленням. На пушку-гонку це не тягне, але хочу вам сказати, що на тонну ваги сто сорок кінських сил дозволяє добряче похуліганити в місті, враховуючи ще те, що ця тачка просто з бездоганною керованістю, рулиться вона реально як картинг. Коротше, я не автоблогер, не буду розбирати вам кнопочки, шмопочки оці всі. Найбільше мені в цій тачці подобається це її панорамна стеля, повністю скляний дах з люком, який відкривається в двох положеннях на провітрювання і повністю виїжджає, роблячи таке якесь антикрило прикольне.
А в мене, мабуть, все. Сподіваюсь на вашу підтримку. Беріть участь у нашому розіграші. Можливо, хтось з вас захоче закінчити цей цікавий проєкт або просто по стільку кататися десь по своєму місту. Бажаю вам всім успіху. Будьте чемними, любіть Україну, підтримуйте Збройні Сили. А тим часом наш штурмовичок їде на повний детейлінг, а ми з друзями відправляємося на Донбас вести черговий пікап для наших козаків з дев'яносто третьої бригади. І сподіваюся, що заберемо в них ще декілька на ремонт. Побачимось.
Все відчуваю, у нас пригоди тільки починаються, да? Ну, я, якщо чесно, уявляв, що весь Донбас такий буде, але <laughs> мене дорога здивувала і дуже сподобалась.
Так, чекайте, ледь не забув. Розвідка сто п'ятнадцятої бригади ще передала нам декілька презентів, які ми також розіграємо. У нас буде всього п'ять переможців. Головний приз – це, звичайно, наш штурмовик. І ще буде чотири таких втішальних невеличких сувеніри. Це у нас гільзи від сорокаміліметрового автоматичного гранатомету ем ка дев'ятнадцять. Хлопці стверджують, що це ідеальна рюмочка якраз під п'ятдесят грам, <clears throat> але так як ми не вживаємо, ми робимо з них от такі гарненькі підсвічнички. Так, у нас ще буде виходить чотири підсвічничка з гільзами і емблемами бригад, яким ми допомагаємо. Тут у нас Холодний Яр, дев'яносто третя бригада. Ну і ще буде сто п'ятнадцята, п'ятдесят шоста і сто двадцять четверта бригада Т Р О. Якось так. Бувайте.